Слава нашому Господу! Знаєте, маючи сьогодні <clears throat> таку можливість бути в домі молитви, в зібранні, з понеділка так я і планував, що в середа буду вдома, прийду на зібрання. Приїхав вчора на загрузку, зайшов, зробив чекін, говорить, твій груз сьогодні не готовий, буде готовий тільки завтра. Ну, прийшлося їхати в друге місце загружатися, вигружатися в Лондон, не в Ніколасвіл, а вже в Лондон, Кентакі, а потім тільки сьогодні на чотири тридцять. Думаю, півтора години тільки їхати. Поїхав раніше трошки. Але, дякуючи Господу, розгрузили раніше, встиг приїхати додому, і бажання мого серця, воно здійснилося. Можу бути в домі молитви з любящими Господа і з тими, хто призиває ім'я Господнє, бути разом в молитві, приходити до Бога. Алілуя, хвала нашому Господу, браті і сестри. Знаєте, співаючи цей псалом, Ісуса ти впусти. Лише Ісус може дати спокій нашим серцям. І дивлячись навіть сьогодні на ці обставини, які кругом є нас, навіть взяти Україну, так, глянути на невіруючих людей, коли йде війна, люди в розпачі, навіть мої брати і сестри, мої по плоті, то вони там вже в такому сильно переживанні, кажу, ну що переживати, що дасть Бог, те й буде, кажу. А вони в такому просто, аж, як сказати першим словом, в депресію падають. Але замість того, щоб пустити Ісуса в своє серце, люди надіються на свій розум, і цим самим вони не дають Ісусові дати їм мир і спокій в їхні серця. Ісуса ти впусти. Ісус, Він прийшов в наші серця, Він перемінив наше життя, і ми сьогодні дякуємо нашого Господа, тому що Він заботиться про нас і про наше життя. І брат, першим братом було нагадано за нелицемірну віру. Знаєте, віра – це тоді, коли ми надіємось, ми віримо, ми довіряємо Господу. Один автор виражає такі слова, каже, двойні путі і тяжкі муки. Тобто людина може жити двойним життям. Бути в зібранні, можна сказати, можна бути однією людиною, а після, поза зібранням бути зовсім іншою людиною. Але хай допоможе Господь, щоб нам в нашому житті і бути поза зібранням такими, якими хотів би нас бачити Господь. Щоб нам бути світлом Господнім, щоб люди бачили наші добрі діла, могли прославити Бога, а не лише сказати, дивися, це є віруюча людина, а як він поступає. І так можна, знаєте, багато було почути і на Україні про віруючих людей. Але хай допоможе для нас Господь нам бути світлом Господнім. Другим братом було зазначено за служіння Господу. Я хочу так ще додати таку думку: служіння Господу – це є служіння людям. Коли Ісус Христос, Він був тут на цій землі, Він казав такі слова, що коли Він прийде во славі своїй, то каже, одні, одні постануть по праву сторону, і інші по ліву сторону. І одні почують, що відійдіть благословені і наслідуйте життя вічне, а інші почують, що відійдіть від мене, прокляті в тьму, Там буде плач і скрежет зубов. І знаєте, вони, і Христос далі Він наводить такі приклади, каже, я був голодний, я був в хворобі, каже, ви бачили мене, посітили мене, а ті скажуть, Господи, коли ми бачили Тебе? Каже, якщо ви зробили це одне із найменших, якщо ви це зробили для інших, то ви це зробили і мені. Це саме є і служіння для людей. Коли ми допомагаємо окружаючим, тих, хто оточує нас, але не лише для похвальби, ось я допоміг, я зробив. Але Слово Боже каже, коли зроби так, якщо твоя рука права дала, щоб не знала твоя ліва рука. Тобто, якщо ти щось зробив, якесь добро, не труби перед собою. Хай допоможе нам цьому Господь, щоб нам служити Господу і служити для інших людей також. І для продовження нашого зібрання я нагадаю місце Слова Господня, це буде Євангеліє від Луки, восьмий розділ, з четвертого вірша, такі слова. І як зібралось багато народу з міста до нього поприходили, то він промовляти став притчею. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє. І як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, і птахи небесні його повидзьовбували. Друге упало ж в ґрунт кам'янистий, і зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав, вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, і слухали, і не розуміли. А ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Котрий край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірили і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує то слово, приймає з радістю, та кореня не мають, вони вірують дочасно, і за час випробування відпадають. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносить вони в терпеливості. Ось таке місце із Слова Господнього, це слова Ісуса Христа. Воно зазначає для нас, що коли зібралось багато людей, Ісус став навчати їх притчами. Слово Господнє, воно є живе і діяльне, воно гостріше меча обоюдоострого, яке проникає до душі і духа, суставів і мозгов, і судить помишлення і намірення сердечні. Це є Слово Господнє. Воно проникає, але в нашому серці ми можемо дати право сприйняти це Слово, але чи можемо його відкинути, не прийняти до себе.
Можливо, хтось може почути Слово Господнє і сказати, о, це дійсно воно підходить для тієї людини. Але добре, коли ми це Слово беремо до свого серця, коли ми його супоставляємо для свого, для самого себе і сприймаємо це Слово для себе. І Ісус Христос, коли, будучи ще на землі, сказав такі слова, що ось іде, каже, князь світу цього, але в мені він не має нічого. Знаєте, сьогодні, можливо, ми не змогли б в своїй дерзновінні своєму сказати такі слова, що він в нас не має нічого, ми є люди. Ми, буває, можемо зробити якісь помилки, можемо десь помилитися, але ми маємо надію на нашого Господа, тому що кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усякого гріха. Іноді, знаєте, хто може почути слово, воно може докорити когось, але коли докоряє слово, то добре, коли людина його сприйме і поправить свої дороги, не огорчиться. Але це слово вона прийме в своє серце для збудування свого. Знаєте, як я казав, що можна щось сказати, що це для когось іншого, то для того брата підходить, чи для тої сестри. Але тоді, коли наше серце, воно є чисте, і ми чуємо слово, яке воно облічає нас, слово про гріх, слово про неправду, воно, можливо, облічає, то коли ми приймаємо і виправляємося, то Бог нас благословляє і надалі Він укріпляє нас в благодаті своїй. І як добре, що ми приймаємо це слово в своє серце. Знаєте, прийняти Слово Господнє не так воно є просто і не так є легко. Люди, буває, вони сердяться, коли їх облічаєш, вони кажуть, подивися на себе чи подивися там, то не твоє діло. Але хай допоможе нам Господь, щоб, як сказав Ісус, що йде князь світу цього, і в мені немає нічого. Тобто, якщо слово проповідується навіть і за гріх, але ми є чисті від цього гріха, то воно нам не приносить ніякої болі. Але ми дивимося і ми розуміємо, що це є дійсно це слово, яке є потрібно. Один автор виражає такі слова, каже, що із размокшей земли легче вырвать бурьян, из смиренной души легче вырвать, вирвати недобре. Тобто, коли людина смирається перед Господом, то вона удаляє, і це, це є недобре, воно саме відпадає, від неї відстає. І це слово Господнє, воно робить працю в нашому тілі, в нашому житті. Я прочитав це місце, і слово Господнє всім нам добре відоме, це місце за сіяча, за слово, яке, як слово, як це зерно попадало в інший, в різний ґрунт. І так само воно порівнюється до людей, як люди слухають. Є люди, що слухають Слово Господнє, з радістю приймають, але за життєвими заботами вони не виконують того слова. Тобто ці життєві заботи, вони поглушають це слово в серцях цих людей. Не так давно, будучи в вашому зібранні, я чув це Слово Господнє, і в моє серце прийшло таке слово. Але ми добре розуміємо, коли живши, хто жив з України в селах, коли яка б земля гарна, родюча би не була, але якщо на цю землю не йдуть дощі, то там зерно воно не може проростати. Мені пригадується приклад брата Саш, Васі Кравчука, який каже, коли я йшов на зібрання, подзвонив до мене, каже, із З Херсона один з православних, каже, священник і запитав, каже, ви щось сієте? Каже, так, сіємо. А в нас, каже, ніхто нічого не робить, ми нічого не сіємо, тому що немає дощу, земля немов той попіл, і немає смисла сіяти. І він каже, помоліться, каже, щоб Бог дав нам дощ. Каже, добре, скажу, в зібранні помолимося. Правда, брат Вася, так я його передаю, каже, прийшовши з зібрання, передав це в церкві Господній, і кажу, отак і так, дзвонив до така людина, до мене дзвонила і казав, просила, щоб ми помолилися, щоб Бог дав дощ. І каже, через день чи через два, точно не пам'ятаю, дзвонить то людина знову і каже, подякуйте Богові, каже, Бог дав нам дощ. Такий гарний дощ пішов, і люди стали сіяти. Тобто, що я хотів би сьогодні сказати, якщо гарна, яка би почва не була би, але якщо її дощ не буде орошувати, самому, коли б жили на Україні, приходиш, купаєш картоплю, вже пора сіяти зернові, а на полі стоїть просто пилюка така, просто попіл, земля як попіл, але коли піде дощ, знаєте, то все оживає, все стає рости. А як хотілося б сьогодні, щоб пішов дощ благодаті Господньої, щоб Господь Духом Святим Він наповнив наші серця, щоб наші серця, вони укріплялися в благодаті Божій. Нам так сьогодні потрібна сила від Господа. І Слово Боже каже, якщо ти в день бедствия оказався слабим, то бідна сила твоя. День бедствия, можливо, він може застати внезапно. І коли тоді в розпачі ми, буває, воздихаємо, але коли в нашому повсякденному житті ми шукаємо спільності із Господом, ми шукаємо близості із Господом, в наших серцях ми переживаємо близість із Господом, ми відчуваємо Його близість, Його присутність, і ми славимо Його святе ім'я. Ісус Христос, Він сказав для своїх учнів, що чекайте обіцяного, не відлікайте, не відходьте від Єрусалиму, але чекайте, коли Дух, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Учням потрібно спочатку було отримати силу Господню. І я нагадаю ще декілька віршів із Слова Господнього, це Римлянам восьмий розділ, з чотирнадцятого вірша такі слова. «Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо ви не взяли духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличете Авва, Отче. Цей самий Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі». Алілуя! Хвала нашому Господу, браті і сестри. Знаєте, Бог свого часу, Він називав, казав, я є Бог Авраама, Ісаака і Якова. А сьогодні Він є і нашим Богом. І Бог хрестив нас Духом Святим, дав Дух Святий в наші серця, Дух Утішитель, і Дух той, який ходатайствує, той, який заступається за нас. Іноді ми не знаємо, про що і як правильно молитися, але Дух Святий, Він заступається. Буває, знаєте, так, всеред ночі буває, прокинешся, сон десь ушов, лежиш, не можна заснути щось. Але коли не поленуєшся, встанеш, вдягнешся, підеш в кімнату, помолишся, Принесеш свою нужду, свої переживання перед Господнє лице, приходиш назад на ліжко і зразу заснув, і вже ні, ні томишся, нічого. Але це Дух Святий, Він побуджує нас до молитви. Бог, можливо, віднімає в нас сон, а хоче, щоб ми прийшли в близість із Ним, щоб ми принесли наші, наші сім'ї, наших діток на руках молитви перед Господнє лице. Але це як важливо є сьогодні. І я, дивлячись на вас сьогодні, я знаю, що кожен із нас спішив сьогодні на це місце для того, щоб принести молитви перед лице Господнє. А сьогодні є за що молитися за наших діток, за наших внуків. Є що нести на руках молитви перед Господнє лице. І, можливо, це не є одної якоїсь тої молитви. Свого часу Ілля, він молиться і посилає отрока, каже, що іди подивися, чи буде, чи там не видно облако. І цей отрок, він ходив до сіми раз. Можливо, побігши один раз, приходить, вертається, немає нічого, іде знову другий раз. Я не думаю, що це було коротенька якась дистанція, але знову йде другий раз, дивиться, немає ніякого облаку, приходить, доповідає Ільї, каже, іди знову. На сьомий раз приходить і каже, я бачив облако, яке подимається в розмір долоні, каже. І ми бачимо, укріпився Ілля і каже, що буде дощ, дощ благодаті Господньої. Не один раз, можливо, треба схилитися на коліна, не один раз пристати перед Господом, принести цю чи іншу нужду перед лице Господнє. Свого часу три царі, вони йдуть в пустині Єдомської, і ось, і в них вже не стало води, і один з царів каже, що, певно, каже, Бог вивів нас на цю дорогу, щоб погубити нас. Інший цар каже, чи немає тут пророка Господнього, і кличуть Єлисея. Єлисей каже, якби не цей цар, я на тебе навіть і не подивився би. Але каже, найдіть мені гусліста. Коли заграв гусліст, на Єлисей зійшов Дух Господній, і він сказав таке слово, що копайте рви за ровами, не почуєте від, не по, вітру, не буде доща, але ці рви, вони будуть наповнені водою. Можливо, хтось міг би сказати, Єлисей, про що ти говориш, це пустиня. Як в пустині копати рви за рвами? І я так собі, роздумуючи, думаю, ось вони починають в пустині копати, суха земля, і вони тільки копають, вона обсипається, думають, ну і роботу Єлисей, можливо, дав, але вони продовжують копати, копайте рви за ровами. Що я хотів би сказати сьогодні, це для нас. Сьогодні приставаємо перед Господнім лицем в молитві за молитвою, несім наші нужди, наші бажання перед лицем Господнє, маємо цю нелицемірну віру, ту віру, яка сповнена любов'ю, щоб нам укріплятися в благодаті Господній, не дивитися ні на що. Можливо, довгий час ми приносимо якусь нужду, можливо, може прийти розчарування, чи, можливо, прийти якась невіра, молюся, чи Господь не чує.
Але, можливо, можна прийняти інше слово, де свого часу до Даніїла прийшов і сказав, що цар персидський протистояв проти мене двадцять один день. Ми сьогодні несемо наші нужди перед лицем Господнім, але сьогодні ворог є той, який не хоче, щоб ми несли молитви до Бога перед Господнє лице. Є ворог той, який сьогодні препятствує, є ворог той, який сьогодні, можливо, може принести сумніви. А сумнів, він робить велику руйнівну роботу свого часу, коли Івану Хрестителю доложують, каже, що ось той, який, якому ти давав хрещення там на Йордані, то він хрестить зараз сам. Але Іоанн каже прямо, йому должно расти, а мені умалятися. Можливо, довгий час Іван вже знаходиться в темниці, і ось він посилає до Ісуса Христа своїх учнів і каже, скажи, чи є той, яким, якого нам треба було б чекати. І Ісус Христос йому дає просту відповідь. Ідіть, скажіть, що німі стають говорити, хворі вони ісцеляючи, і блажен, хто не соблазниться о мне. І я думаю, коли Іоанн він почув це слово, це було довольно для нього. Я думаю, що віра в нього, вона ще більше укріпилася в Господа Ісуса Христа. Хай допоможе нам Господь, коли ми несемо якісь нужди на руках молитви перед лице Господь, можливо, довгий час несемо, а вони ще не виконалися, нам не ослабівати, нам е, не розневіритися, але ще більше прикладати молитву, тобто купати ці рви за ровами. А щоб води напитися, треба низько схилитися, низько схилитися перед лицем Господнім, щоб підчерпнути тієї води живої, яку дає сьогодні Ісус. Я не буду багато розпространятися в мові своїй, але хотілося, щоб Дух Святий, Він нам сказав, про що нам нагадав, про що нам потрібно молитися, щоб Дух Святий, Він укріпив, Він управляв нашими молитвами. І хай допоможе нам Господь всецело довірятися лише Йому і Його прославляти, а Йому хай буде слава. Амінь. Будемо молитися.